А яка краса. Канамі намагається йти вгору. Це настільки рідке явище, коли сніг в Йокогамі, але зазвичай десь раз на рік, десь от січень, лютий, таке буває. Вже завтра цього снігу не буде. Та навіть сьогодні вже після обіду вже його не буде, він вже починає танути. Виглядає дуже прикольно. Сніг, позаду зелені дерева. <laughs> Насолода. Це парк, що біля мене. Але сніг вже тане, як бачите. Але все одне трохи приємне відчуття отримав. Гарно виглядає, да? Зелене листя під снігом. Додатка в Росії?
うん、楽しい。これも持って。
А, куди ж? Без мамонги-то, звісно. Я дуже задоволена.
なんて？
Які пайка нема в Росії.
うん、だって休みだから。
Ха, ну так, звісно, я вихідна сьогодні, і ще сніг, таке задоволення.
うん、ノラボーターだと思うわ。
Так, <laughs> завтра їй на роботу. Ось так в Японії виглядає сніжний циклон. Бачите, тут майже вже небо видно, таке блакитне, а там хмарки, і сонечко поза них так виглядає, дуже так прикольно. Зараз трохи зимно. Я подивився, зараз нуль градусів, ну тому що сніг так трошки тримається. Але ми в кишені поклали отакі маленькі пакуночки. Там є така, ну, речовина, суміш якась, і вона, коли кисень, да, ну, починається реакція, воно, ну, тут таке гаряче становиться. І десь так кілька годин так от в кишені дуже тепло.
Дуже гарна така ідея, винахід японців дуже мені подобається. Їх дуже багато. І там є такі на ліпучках, можна десь там пристібнути на одяг якийсь там або на всередині. І дуже комфортно почуваєшся. Зараз сьома ранку. Спеціально так трошки раніше прокинулися, щоб подивитися на сніг, тому що я вже по обіді вже, я думаю, що снігу не буде. Ось, і, але так як сьома ранку, звісно, кав'ярні всі зачинені. Але що саме прикольне, це, звісно ж, трохи смачної та запашної кави. То ми зараз йдемо на, до найближчого комбіні. Це комбіні — це такий цілодобовий, е, ну так, так би мовити, е, така крамничка. Е, я вже колись робив репортаж, там все є. Від їжі майже до одягу.
散歩させる場合は、引き綱などにつなぐとともに、糞は必ず飼い主が持ち帰るようにして く だ さい。
А це ми в парку, тут якісь оголошення.
また、自転車、オートバイの乗り入れ、ローラースケートやスケートボードの使用、野球、サッ カー、ゴルフなどの球技は、他に利用されている方の迷惑となる場合がありますので、行わな いようにお願いします。
Ось, то ми йдемо зараз туди, рушимо та придбаємо трохи кави, кафе-латте. Ми дуже полюбляємо з канами. Та може там щось смачненького.
ゴミの
Ось такий ось тут краєвид. Насолода для моїх очей. Бачите, тут уже активізувався такі будмайданчики, тут будують будиночки на схилі. Ну так собі. Але вже, бачите, бетончики, фундамент зробили. Тобто з часом тут все закрито, тут будиночки будуть стояти, на жаль. А тут ще біля мене сніжок тримається трошки. Зазвичай Йокогама, ну хто ще не знає, це субтропіки. Тому що у мене в садочку і мандарини, апельсини, гранат росте. От, тому, щоб ви розуміли, о, яка краса. Мій будиночок під снігом весь мій. Тому сніг тут дуже рідке явище. А якщо і буває, як вже казав, там десь може раз на рік, там один день. Тобто в січні або в лютому от зазвичай завжди якийсь там один день дуже холодний такий буде. І І буде сніг. Ну і минулого року так само було і зараз. Так, ну а ми йдемо скрізь парк за кавою <laughs> о сьомій ранці. <laughs> Це мені канами підняло, давай швиденько, бо сніг розтане, і потім нема що буде дивитися. Я говорю, ну добре. Я говорю, пішли вже і каву поп'ємо, то чого ж ні. То вирішили туди, прямуємо. Але не просто так там по сходах вниз, там коротший шлях, а трохи, щоб приємніше от наскрізь піти скрізь парк, подивитися, подишати свіжим холодним повітрям. Тому що вночі, вночі е, подивився я, було мінус три. Ну, подекуди, звісно. Земля, звісно, ще тепла, тому все тане. Але був морозець. Але я радію, тому що коли така холодна погода, це дуже добре для саду. Е, особливо для вишні моєї. Тому що вишня дуже полюбляє, щоб взимку був холод, тоді вона дуже гарно родить вишенок багато. А це не, ж, пам'ятаєте, це не просто вишня, це ж моя ріднесенька з Миколаєва. Пальма так само вуха попускала, але ні-ні, не це я вам хочу показати. <laughs> Щось трохи інше. Зараз момент. Чекаємо, чекаємо. Я в телеграмі викладав фото. Це неподалеко від мого будиночку. Сусід, і в нього таке гарне лимонне дерево. Дивіться. <laughs> Лимончик під снігом. М-м-м. Яка краса. Сьогодні неділя, то, звісно, ніхто нікуди не швидко не їде, на роботу нікому не потрібно, ну майже нікому. Ось таке затища трохи. Тиша така стоїть класна. О, тут колись був старий будиночок, уже і тут його знесли, що буду тут новий будувати.
Тут автівка вже не проїде. Бачите, тільки у кого байк або е, велосипед є. От, от до цього моменту все. А тут ще автівочка може вже проїжджати. Тут вже більш ширша вулиця і такі маленькі, маленькі автівочки. Це трохи в інакший бік від мого будинку. Тут багато разів так само ходив, але тут мені дуже подобається будиночок ось цей. Дивіться, ну, будинок страшний, але в нього сад такий потужний. І мені дуже подобаються ворота. Його будиночок, вхідна частина, подивіться. Дуже ж, дуже важко таке відчинити. <laughs> Але прикольно виглядає, дивіться. Який гарний має вигляд зараз все під снігом, так. Так, це ми вже в крамничці. Канамі там щось дивиться, якісь солодощі. Ну, то, що я казав, це така цілодобова крамничка дуже інколи допомагає щось придбати, якісь напої. Так. М-м. Краса. Недавно став свідком, бачив, як русняві, ну, просто, ну, навіть стидово, таке соромно навіть мені було. Е, просто поцупили звідси там цукор, е, такі, такі кришечки, нащо їм це все багато. Ну, таке, що я взагалі не розумію. Приїхали в Японію і цуплять цукор звідти. <laughs> Так, ну що, наша місія здійснилася. Запашна кава. Вертаємось додому. А що, був сніг? <laughs> Все. Ну тут ось щось трошки залишилося ще. Ще автівка така прикольна. Все ж таки, як дерева, да, парк відіграває важливу роль. Дивіться, от там, де ми йшли вже містом, да, вже сніг розтанув. А тут ще тримається.
Тут тепер навпаки. Тобто, коли сніг почав сипати вночі, тобто місто засипало, парк ще стояв чистим. Тобто тут снігу ще не було, тобто він тримав тепло. Потім трохи охолонув. І тепер навпаки. <laughs> Тримає прохолоду. І сніг тут ще не тане. Так і влітку ми <laughs> відчуваємо різницю, що, наприклад, там десь е, спустилися з гори, там спека, а тут піднялося до нас, до будиночку, а тут ще не, не така спека. Ну і плюс ще повітря тут рушиться, все таки ж трохи вище на пагорбі. А тут навіть трохи зимно. <laughs> Там містом йшли, я як-то навіть, о, трохи вже тепло, а тут, а тут, тут я тримаю телефон, і мене рука трохи вже захолола. М-м, яка краса. А, роботи ще купа, але приємної роботи, мені це подобається. Мандаринчик під снігом стоїть. Тут, тут абрикоска, персик, це друга абрикоса, там грушка, там апельсинчик, там ще поодаль два персика і вишенка моя. Ну, я, я ж не можу без цього. А хто ще не знає, в Японії саме з двох кульок збирається сніговичок. Тут ще сніг тримається, така краса. Мій цикус, під який коти люблять робити сикус. <laughs> Калачики під снігом. Такі мають гарний вигляд. Кущики під снігом, пальма під снігом, лев під снігом. Хто ще не знає, я тут, бачите, зміни такі зробив. Тут раніше був схил, я підняв, зробив таке, що у мене дуже багато було таких маленьких камінців, я взагалі не планував. Я думав, та так, зроблю, потім штукатурочку зроблю, зроблю, ну, під камінь. Але так зробив, що мені сподобалось, я так залишу, тільки підфарбую. І все. Нічого потрібно, не потрібно змінювати. А це з іншого боку, так само у мене тут пальма, а це персик тут. А оце от моя вишенка.
Гарненька така. Дякую всім, хто долучився до цього процесу, щоб вона потрапила сюди. Ще мені дуже подобаються ці італійські кипариси. Їм вже три роки, або та, три роки вже. Вони під сім-вісім метрів, як свічка отак от догори ростуть. Мені дуже подобається. Ой. Це мій апельсинчик з Греції. Клас. У мене таке враження, що я взагалі ми, ну, ходили до комбіні, да, до крамниці, що там трохи зовсім інше місце. Там навіть сонечко, сніг розтанув, все, нічого нема. Тут <laughs> дивишся, сніг йде. Ну, трохи потепліше, почну тут копати басейн. Ну, а вам дякую, що були зі мною. Такий несподіваний випуск вийшов, трохи сніжний. <laughs> Тримаємося. Слава Україні, слава нації та пиздець Московської Федерації. Така як гарна погода. <laughs> Я вас розумію, у вас того снігу, як кажуть, хоч одне місце там їж. Але моє вам вітання з Йокогами.